Привіт, я тут прокинулась, дивлюсь, лежить банан. Ось такий надгризяний. Певно, чоловік лишив. А тут знову лежить банан. Це син лишив. Не повірите, в іншій кімнаті теж лежить банан. От що з цими хлопцями робити? В кожній кімнаті недоїжений банан. А ще раз валяється просто з-під батончика. Два валяється просто з-під батончика. Навіщо викидати це в смітник? У нас із чоловіком сьогодні річниця, і я подарувала йому на річницю ось таку зубну щітку. Я вам про неї вже розповідала, це мені, до речі, порекомендувала Вікторія. Але я вирішила, що якщо він буде чистити зуби, а я чим, я собі обрала теж зубну щітку. І потім я собі уявила, як ми будемо чистити зуби, і син буде <laughs> виривати у нас ці зубні щітки. І придбала ще нашому малюку ось таку Oral-B Spider-Man зубну щітку і насадки. Купувала на цитрусі, тому що вони вже є не в усіх магазинах. Ми були в епіцентрі, в епіцентрі вже не було. Зніму, певно, огляд про Oral-B щітки. Всім добрий ранок, або добрий день, або добрий вечір. Якщо ви дивитесь цей випуск ввечері, боже, стіл не прибраний. Мене звати Каленська Ірина, це життя нутріціолога. Мікрофон підкладений, я перепрошую, я в такому вигляді, бо це тільки ранок. І поясню, чому я так рано знімаю влог. Так, але перед тим, як поясню, хочу намастити руки кремом, бо дуже сушить. Почались морози на вулиці, всю зиму не було морозу в Чернівцях, а це зараз морози, і в мене просто настільки сушить шкіру рук і обличчя, тому я зараз зі зволожуючою маскою, прям цього побольше. І у нас сьогодні з чоловіком річниця. 4 роки, як ми зустрілися, 4 роки, як ми живемо разом. Цю історію нашого кохання і нашої зустрічі я вам ще не розповідала. Розповім, але я йому подарувала на річницю ось таку зубну щітку. Oral-B Vitality 100. Так, і я вам показувала, що я їх ходила, обирала, і зараз я хочу їх Взагалі я хотіла піти вже почистити зуби, а потім чоловік каже, тож зніми своїм підписникам. От знімаю так. Це дитяча, це насадки. Зараз буду відкривати, показувати і розповідати, як чистити зуби. І взагалі буде огляд на цю зубну щітку. І вчора придбала собі гарний блокнотик, вам вже не показувала. Це для навчання з Олександром Колядою. Тобто, коли в тебе гарний блокнотик, тобі хочеться в нього щось записувати. Це така мотивація. Ой, голову мою видно. І ручку таку гарну теж придбала, буду писати, записувати з такими котиками. Буду навчатися. Сьогодні в мене вже були продажі програм, потрібно ще піти на пошту. І що ще? А, ще заварюю шавлію. У чоловіка болить горло, завжди, коли болить горло, ми заварюємо шавлію, траву. Зараз хвилиночку. Я вже вам казала, що мені потрібно, щоб за мною ходив оператор якийсь. Ой, слухайте, дуже приємно пахне шавлія. Я, певно, теж хочу скляночку шавлії випити. Але таку не сильно заварену, а прям таку, як моча молодого осліка. Ось таку. Так, так, тара-та-та-тара-та. Я вже цей халат, до речі, не знімаю. Бачила, що ви і в Тіктоку писали, да, мені на рахунок того, що о, ви придбали цей халат. Так. Слухайте, як її розпаковувати, я не знаю, коротше. Цю коробочку. Розпаковка! Так, що входить сюди? Входить ось такий моторчик. Вона така гарна. Протаймер. От Oral-B Braun ProTimer. Мені В. Вікторія сказала, хто, до речі, підписаний до мене з каналу В. Вікторія, вам буде цікаво, що це найкраща зубна щітка, яка після неї таке відчуття, що ти виходиш від професійної щітки від стоматолога. Тут одразу є насадка така, вона йде одна в комплекті. І я придбала ще насадки додатково, тут скільки раз, два, три, чотири штуки чоловіку і собі, тому що мало лі. О, воно вже працює. Прикольно. Так, що тут в коробочці?
Ага. А тут зарядка, все зрозуміло. Це зарядка, так її ставити, заряджати. Это очень хорошо. Собі придбала біленьку, чоловіку придбала синеньку. Хоча, чесно кажучи, я не додумалась. Мені потрібно було придбати одну і просто міняти насадки. Все рівно ми прямо разом не чистимо зуби. Чому? Тому що ми не поміщаємось в ванну. Ой, тепла водичка – це космос. Ви читаєте інструкції перед тим, як чимось користуватись? Я ні. Але мене тут смущає ось одна така деталь, резиночка, куди її потрібно надівати. Ага, все зрозуміло, куди її потрібно надівати. Я взагалі не люблю інструкції, я просто якимсь постійним методом тика. Мене тато постійно казав, потрібно перед тим, як щось почати, прочитати обов'язково інструкцію. В інструкції все написано для таких, як ми. А я шух, все готово. Ви як? Вам тато таке казав чи чоловіки? Бо я знаю, що чоловіки, вони більш технічні, жінки більш практичні. Так, тепер відкриваю насадочку. Насадочку потрібно змінювати. І розповім, як потрібно правильно чистити зуби зубною пастою, ой, зубною щіткою Oral-B. Придбала я її щось за 1500 гривень кожну, тобто ще плюс насадки. Так, ось. Ай, ай, йолки дрова. Ну що ж це таке? Ви розумієте, так, що, типу, це не професійний огляд, це огляд на зубну щітку дівчини, у якої проблеми з руками. Так. Ух ти! Дивіться. Огонь. Тепер, як потрібно чистити зубною щіткою цієї Braun зуби? Потрібно поділити рот умовно на 4 частини. Отак от, на 4 частини. І по кілька секунд тримати біля зуба. І з зовнішньої сторони по кілька секунд, потім і з внутрішньої сторони більше приділити уваги Цим зубам різцям, тому що там більше всього нальот, тут сальні, не сальні, а слинові залози. А тут там багато слину, багато бактерій, і з-за цього у нас більше всього там нальот. І щоб чистити, ми прям дуже сильно притискаємо, тримаємо біля кожного зуба. Але коли нам потрібно міжзубове простір, поміжзубовий почистити, то ми прям нажимаємо, натискаємо. І нам потрібно чистити зубки всі по одному так от зубіку, потрішку, потрішку потримали і потримали. Зубну пасту, яку я використовую, це, звичайно, не Oral-B. Я використовую зубну пасту від Sunburned Heart. Так, зараз ще підготую зубну щітку своєму чоловікові. Все-таки ж річниця. А на питання, що він мені подарував, ще нічого, але це мають бути золоті сережки. Тобто я вже їх шукаю, не можу знайти, тому що хочеться щось оригінальне, щоб підходило. Мені не все підходить на мої вуха. Тобто дуже багато класних сережок, довгих, зараз такі в тренді, такі довгенькі. А в мене, мені вони не йдуть, просто не личать. Мені не йдуть маленькі сережки. Плюс до всього в мене чорне волосся і багато чого там просто, ну, їх не видно. Ну, тобто я не знаю, як знайти ці сережки. Поки шукаємо, типу, умовно він мені подарував золоті сережки. І це і буде подарунок на День закоханих, ще й на Валентина, ще й на 8 березня, ще й на день народження. В минулому році чи позаминулому році він мені подарував на річницю, ні, це був минулий рік, так, на річницю ось цей ланцюжок, типу із серденьком таким. Я вже зробила чай, зараз принесу. Піду занесу чоловіку чай, бо він, бідний бідолашний, боїться виходити, думає, помішає мені. Так. Дякую.
Я уже морозить начинаю.
Да.
Дай мне, слышь, что, Юрич, могу.
Що?
Нутелки и...
<laughs> Нутелки? <laughs> Ой, му-му-му. Бусинка моя, мій чоловік попросив дати йому нутели. Я вам просто, от, не знаю, клястись не можна, я вам отвічаю. Це перша нутелла в моєму будинку за років 10. У нас взагалі її ніколи не було. Якось прокидається чоловік зранку, каже, я хочу нутеллу. А він в мене такий 5, 6+. <laughs> Вік 6+. І оце придбали нутеллу, і це він каже, принеси мені нутелки. Ну, Так, а ви не перевантажуйтесь, не переключайтесь, будь ласка. Пишіть мені там коментарі, підписуйтесь на мій канал. Обов'язково питайте, пишіть все, що вам цікаво. На, пожалуйста. Бутилки. На здоров'я. Так, а тим часом я підготую чоловіку теж зубну щітку. Вона точно така сама. Можна, в принципі, цю штуку, певно, і не доставати. Буде одна на двох. Так. А ні, потрібно доставати. Кудись же я маю її поставити, цю зубну щітку. Це ще означає, що мені потрібно буде мої крема всі поприбирати із полички в ванні, бо воно ж почне все падати, а чоловік мій дуже не любить, коли воно все падає. Він, знаєте, одною рукою взяв і все розвалилося. Так, після цього, як я зараз зніму влог, я буду навчатися, тому що поки ранок, і робити меню. У мене завжди консультації, навчання, меню. Тіктоків я вчора вже не знімала. А ну. Слухайте, якось його працює по-іншому. Досить таки дивно. Ще я хочу піти ж на пошту, але насправді мені потрібно в магазин за горіхами, сухофруктами. У нас закінчилися всі види горіхів, і я хочу придбати горішків, і хочу придбати ще там спецій універсальних таких різних. І це потрібно йти в місто. Ну, все. Ще й підготую, певно, сина. Але мій син, він може, ну я чомусь так думаю, що він буде боятися цю зубну щітку. Він ще маленький, і він в мене, в принципі, начебто не боягуз, але таких різних штучок він все-таки боїться.
А можливо, я з ним. Давайте я з ним буду її розпаковувати з ним. Вже йому буде цікаво, це буде йому подарунок. А зараз поки почистимо жуби. Я вам скажу так, вона так дубасить, що прям до мізків дістає. Мені подобається це, але коли я в навушниках, наприклад, чистити зуби і слухати якусь лекцію в навушниках вже неможливо, <laughs> тому що начебто ти на прийомі у стоматолога. Реально дуже круто вичищає все. І такі зубки гладенькі, без нальоту, прям до півдня. Не можу сказати, що прям цілий день, видумувати ніяку історію не буду, але дійсно набагато краще чистить, ніж звичайна щітка. Ми вклалися, скажімо так, інвестували гроші в своє майбутнє для того, щоб не ходити до стоматолога.